Тиждень до Нового року та початок січня. Як вони пройшли у мене? Так, ви не помилилися, ви на каналі Магія рослин і це мої будні. Я садівниця, багатодітна мама і просто жінка. Кому цікавий такий контент, залишайтеся сьогодні зі мною.
У мене автобіографічна футболка «Смарагд цього саду». Я, <laughs> але сьогодні я смарагд на цій кухні.
Щоб ви були в курсі, що це за футболка. В травні мене запросили в Дніпро провести семінар. В більшості я ділилася своїм досвідом та відповідала на запитання по садівництву та ландшафтному дизайну. І саме там подарувала мені футболку, де зображена я з пилкою з надписом «Тепер смарагд цього саду я». На кухні перед різдвяними та новорічними святами теж багато важливих справ, тому ця футболка, <laughs> хоча і використовується не за призначенням, але вона мені все рівно морально допоможе. А я буду готувати качку. Як тільки домашні пухнастики бачать мене з м'ясом, вони біля мене в очікуванні. Ні, не чуда, а шматочка чогось смачненького. Ми раніше тримали господарство, тому мої руки все пам'ятають.
Коржик! Коржик!
Новий рік ми завжди зустрічаємо вдома. До нас можуть прийти друзі, рідні, але саме ми будемо в своєму будинку. Хоча, чесно кажучи, мені б хотілося кудись і поїхати, і, можливо, десь там в ресторані зустрітись, щоб мене нагодували, <laughs> щоб я була в гарній сукні, щоб була якась розважальна програма. Але сама розумію, що зараз це не на часі і так смачно, як ми це приготуємо, нас ніде не нагодують. Тому святкуємо, зустрічаємо всі свята у себе вдома. Холодець я не можу назвати новорічною стравою, але ми його зазвичай готуємо на якесь свято, влітку часто готуємо, тому що під час спеки його приємно їсти. І завжди він трошки відрізняється. В цей раз він свино-качиний.
Сьогодні у мене буде сніданок холодцем. Не такий він і жирний. І я окремо роблю холодець для чоловіка. Туди я більше шкірок додаю. Я тут у мене, наприклад, тільки шлунок дрібно нарізала, м'ясо качки і все. І морквиночка, обов'язково морквинка. Без желатина все воно застигне, все воно буде триматися, якщо, як я вам показала, той набір продуктів, і все буде чудово.
Наш кіт Коржик знову десь линдав, вночі не прийшов додому, а на вулиці холодно. І я так думаю, що, напевно, він ночував десь на компостній купі, тому що від неї йде тепло. І чимось він пахне, <laughs> що не дає спокою Каю. Він його нюхає, нюхає. Хоча мені Коржик нічим не пахне, ну якби звичайний запах кота. <laughs> А от Кай щось учуяв. На жаль, наш Коржик став вже сивий, хоча йому тільки два роки. І це сталося після вибухів. Були потужні обстріли біля нашого будинку, дуже близько. Ми спустилися в підвал, ми забирали і вівчарку в підвал, тобто песиків, котиків, всіх ми забирали. Вівчарка дуже боялася спускатися, Фред не звик туди спускатися. А от Коржик в цей момент був на вулиці.
Фредік, давай. Давай, Фредік. Фред. Давай, давай, Фредік, давай. Який він зимовий пейзаж? Ось такий. Армерія приморська зеленіє. Сосни чудові. Жовтенька – це офір, я так думаю. Думаю, що офір, тому що Вінтерголд трошки інакше. Красуня Тандерхед, всі як побачать одразу запитання, що за сосна. До речі, вже має свічки і, бачите, закладаються шишечки. Шишки теж чудові. Наприклад, оце минулорічні. Ось вони. Супер-пупер. Так, ялівці, там ялівці. Хто має садочок, той і з декором новорічним не має проблем. Пішов, нарізав собі щось. І все. І вже атмосфера новорічна. Кипарис. Ось такий він зимовий день. Всім мирного дня.
Другу половину грудня я активно працювала в садочку. Я чистила хвойні, стригла, формувала сосни. Моя улюблена сосна Тунберга Thunderhead. І зараз чотири сосни таких в садочку. Найстаршій років десять у нас росте з жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сосна невибаглива, вона має довгу голку, тому я не хочу з цієї сосни робити ні ваки, якось формувати. Мені хочеться залишити її природній стан, тому що саме краса в цьому природньому вигляді. Маленькі сосни я так само буду вирощувати в природньому стані, але мінімальна все ж таки формовка вона є. Якщо вам цікаво, то про це вже поговоримо в інших відео.
Я публікувала відео, як стригла спіраль з цього купресоципариса Лейланда. Сорт Gold Rider. Він має лимонний приріст.
Є просто купресоципарис Лейланда, він зелену хвою має, а приріст, ну, такий салатовий, трошки світліше. І ця дуже рослина пластична, вона може бути як сформована, топіарна форма. Можна просто конусом пристригати, а можна в природній формі, але тоді потрібно вам більше простору. Тут, дивіться, вона вже завишки два метри і займає п'ятдесят сантиметрів. Якщо це в природньому стані, ну це може бути і півтори метри в діаметрі, і два метри в діаметрі, і два з половиною, в залежності, як ви пристригаєте його. Тому ця рослина ще для огорожі це супер, тому що висока швидкість росту. У нас сніг пішов. О, перший сніг.
Мороз на вулиці, вода замерзла у песиків, тому потрібно постійно контролювати три-чотири рази на день їм свіженьку, тепленьку водичку приносити.
Принесла води, а він не хоче пити. Ну і слава Богу, що не хотів. Бо вся вода замерзла, мінус чотири. Вітер скажений. Ну, Фредька в шубці, на зеленому килимі. Отам, де він лежить, газон прим'ятий. Далі така більш пухка травичка. Ну, нічого, навесні відновлюємо це все. Є відео, показую, що як так побігла, бо замерзла. Ну там ж воду я принесла. Ні, вони з цієї <laughs> прорубі. Фред, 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 іди, іди. От нормальна ж водичка, я ж принесла, теплесенька. Бери, пий. Господи, язика поріжеш. Весь трясеться, трясеться. Дома тепленька, нормальна вода. Ні, потрібно оцю пити на вулиці. Іди додому, іди, іди. Бідолага замерз.
Три роки ми не прикрашали цю штучну ялинку. Якось не було бажання. Ми могли нарізати гілочки в саду, могли прикрасити в садочку якусь ялиночку. А саме в цьому році діти сказали «давай». І ми її зробили як ялинка садівниці, прикрасили квітами.
Що там з нашою зеленушкою? Оце рукола, яку я сіяла двадцять першого грудня. Ось вона вже потрохи-потрохи, як я вам і казала, сім днів потрібно, щоб щось вже можна було зрізати. Подивилася на прогноз, у нас мороз на перше січня мороз, чотири дні мороз, то буду сіяти мікрозелень ще і ще і ще. Зараз показую. Сьогодні супер сонечко, це я в смужку, тому що тут е, жалюзі. Ну і нормальненько, нормальненько. Вже зрізала редис. Супер, рукола, супер, салат, крес-салат, супер, базилік е, вперше сіяла.
Ну, такий, я, чесно кажучи, від нього щось таке вау не очікувала. <laughs> Ще він називається базилик фіолетовий. Ну, щось там, якась нотка є. Сочевиця погано, але були дуже старі, старе насіння. І вперше сіяла редис санго. Десь підписана. Ну, я його не замочувала, я його пресом не придавлювала. Ну, ось такий поки маю вигляд. І добре, що сонечко, тому що і провітрюється класно, і, ну, сонячне світло — це ж ріст, фотосинтез, так що хай росте. І, а сіяти буду, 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 буду.
Було запитання в коментарях, а як же ж я планую свою роботу, роблю якісь заготовки з м'яса, якщо є постійне відключення електрики? А справа в тому, що в Миколаєві ця проблема з двадцять другого року, і вона досить була глобальною. Не було ні освітлення в будинках, ні освітлення на вулиці, була темрява. І саме тоді, ще чотири роки тому, ми почали шукати резервне живлення. І ми знайшли різні джерела живлення будинку. І крайній крок був – це електромобіль, живлення з електромобіля на будинок. Це все у мене робить чоловік, він на цьому знається, він експериментує. І зараз, навіть коли є електрика, у нас не вистачає напруги, і якщо мені потрібно включити пральну машину або духову шафу, то це все у нас працює від акумуляторних станцій. А ми чекаємо гостей. Приїдуть наші друзі з Херсону, це сусіди по дачі з Херсонської області, а також наше кумов'я з Миколаєва. Ми не так часто зустрічаємося, тому дуже радіємо таким зустрічам. А всім вам бажаю сил, терпіння, здоров'я і миру.